Сучасна історія не має білих плям. Але спочатку подивіться на екран, що ви бачите? Перед вами ведучий, який розповідає певну історію. Але поза кадром лишаються режисер, оператори, звукорежисер та ще кілька людей, без яких цей матеріал не з'явився б на світ. Ви бачите лише верхівку айсберга, публічну частину складного процесу, за якою стоїть злагоджена і напружена робота цілої команди. Технічно висвітлення війни не дуже відрізняється від зйомок звичайної телепередачі. Є лише одна, але критично важлива відмінність. Учасники цього знімального процесу можуть загинути, якщо щось піде не так. Фіксація подій війни – справа небезпечна. Але глядач не завжди помічає цю небезпеку. Звісно, рівень ризику у журналіста не такий, як у солдата. Бо завдання журналіста – зібрати і передати інформацію через текст, фото чи відео. А от завдання солдата – тримати оборону чи йти у наступ, виконувати бойове завдання. І якщо журналіста у разі небезпеки військові з гарячої точки евакуюють, то солдат йде туди цілеспрямовано, бо такою є його робота. Все дуже просто і складно водночас. Про війну необхідно розповідати. Але в епоху надлишку інформації навіть про війну потрібно розповідати так, щоб це було цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Тримається добре, приціл точний, хід плавний, а в бою це все, що треба. Танки «Leopard 1A5» довели свою надійність та ефективність. Екіпажі відзначають хорошу маневреність і надійність навіть в складних умовах передової. Після виїзду відбувається звичайне технічне обслуговування, поповнення боєкомплекту, і броня знову готова рушати. Бо час не чекає, ворог не спить, а кожна справна бойова одиниця – це посилення наших позицій. Ці слова важать більше за будь-яку рекламу, бо якщо екіпаж довіряє машині, якщо броня не підводить у найгарячішу мить, тим більше в умовах сучасної війни, значить, техніка справді варта уваги. Захисники Незалежності. Офіційний канал Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. До вашої уваги свіжий репортаж про застосування західних танків.
Вони нам по радійки передали, що все, перестали штурмувати, тобто ми свою роботу зробили.
Цей німецький леопард важить більше 60 тонн, і рухається він не для парадів, а просто на ворога. В Україні цей танк став частиною великої броньованої відповіді на російське вторгнення. Надійний, точний, керований українськими екіпажами, Леопард показує, що техніка партнерів працює на фронті на повну.
Я раніше працював на танку Т-64, потім нас відправили на навчання за кордон. Навчання пройшло легко, тому що ми до цього вже були на танках. А тут якби ми залізли, воно почти все те саме, тільки по-німецьки.
Танки виконують свою роль на полі бою, але в нинішніх реаліях не лише великі калібри дають результат. Вирішальним може бути один точний постріл. Знищити легку або навіть броньовану техніку, подавити живу силу ворога чи його укріплення. Усе це під силу сучасному піхотинцю. Головне – влучити. Так звана одноразка – це не так просто, як здається на перший погляд. Вона вимагає від стрільця добрих навичок, уважності і розуміння кожної дрібниці. У цих засобів ураження чимало особливостей, свої запобіжники, чутливі приціли, специфіка боєприпасів, нюанси застосування. Навіть сам постріл – це цілий набір правил, де кожна дрібниця має значення. У новому відео інструктори 80-ї окремої десантно-штурмової бригади показали на практиці кілька типів одноразових гранатометів, які зараз активно використовуються в підрозділі. Вони не лише розповіли про технічні особливості, а й поділилися власним бойовим досвідом. Ну і, звісно, продемонстрували зброю в дії.
В'їбати в того пі***а. Можете потім це навіть показати на відео.
Жорстким движенням робимо постріл.
Все, що рухалося в посадці, <laughs> то й намагалося знищити.
Надо поменять позицию и сбегать куда-то туда, там жахнуть, то бо він заебал нас їздить, кошмара. Сука.
Вони, зробили так, щоб, вибачаю за слово, вражці було зрозуміло, як нею користуватися.
Для того, щоб і просто не якийсь Альоша не прийшов, там не подергав, не зробив там фаєр-фаєр прямо у вас в окопі або там в бліндаже. Ефективна зброя, хороша. Саме головне вміти їй пользуватися.
Бажаю міцного, мій позивний Кріс. Сьогодні ми з вами поговоримо про болгарський одноразовий гранатомет Bullspike. Поговоримо трішечки про його різновидність, коротке ТТХ, щоб вам всім було зрозуміло, як ним користуватися, як звести і як зробити постріл. Спочатку з вами поговоримо про його різновидність.
На початку Великої війни рідне місто Малого на Харківщині потрапило в окупацію. За місяць хлопцю вдалося виїхати звідти до Одеси. Згодом Малий долучився Збройних сил. Під час навчання в Нідерландах боєць вперше познайомився з безпілотним літальним апаратом. Вже понад рік він працює з безпілотними системами. Відео Малого вражають ювелірною точністю влучання. Сам він каже, що ефективність роботи оператора – це результат постійної практики. Але певний відсоток удачі теж має бути. Ну і, звісно, тренування, тренування і ще раз тренування. На полігоні за пультом Малий проводить майже весь свій вільний час. 39-та бригада берегової оборони. Розповідь про роботу у розвідці, про те, чому потрібно слухати своє серце, що видно з неба на окупованому лівому березі Дніпра, які подарунки летять в бік ворога і, звісно, багато захоплюючих відео уражень.
Бажаю здоров'я, мій позивний Малий, звати Євген, я родом з Харківщини. З 19 по 21 я працював на посаді інспектора патрульної поліції, а потім рік я пропрацював на посаді дільничного. Зранку я прокинувся під вибухи, я думаю, як і більшість, і подивився новини, зайшов в телефон, побачив, що почалась війна. За пару днів моє місто потрапило в окупацію, і в цій окупації я провів приблизно місяць, місяць-півтори. І після чого я виїхав в Одесу.
Логічно, що різноманітна техніка і обладнання – все це лише інструмент. Те, як ця техніка і спорядження буде застосовано, цілком залежить від людей. І тут важливо, щоб ці люди вміли застосувати свою техніку і зброю правильно, щоб вони діяли в бою злагоджено. Саме тому наступне відео про те, як діяти під час штурму. Своїм досвідом ділиться бригада «РУБІЖ» від командира батальйону до простого піхотинця. І це не теоретичні міркування з підручника, а живі поради з передової. Як займати позицію, як реагувати на прорив, як взаємодіяти. Дивіться розбір оборонних дій від бійців бригади Національної гвардії України «РУБІЖ» на офіційній сторінці бригади.
Якщо правильно організована робота штабу, секція С2 за певний час попереджає, що противник буде здійснювати штурмові дії. Визначаємо, скільки противника буде і техніки. Ми заздалегідь підсилюємо ці позиції, розуміючи, щоб вони витримали. Відправляємо там підрозділи розвідки або додаткову піхоту висилаємо на позиції. В цей момент командир підрозділу самостійно приймає рішення і займається вже обороною своєї ділянки.
Звісно, я можу сам приймати рішення. Тобто по дрону картинка — це одне, а коли ти там знаходишся, то це зовсім інше. То буває таке, що нам прийдеться, там, наприклад, откотитися назад, Там може до нас ще прийде там, чи підкріплення, чи ми там опять подивимося, скільки у нас там який запас БК, і вже будемо йти закріплятися, якщо там закріпився противник. Це ти пояснюєш, чому так ти прийняв це рішення і до чого воно могло призвести. У нас переживають дуже за людей, на убой, ну, ніхто нікого не веде. Тоді і командування так само воно приймає це рішення, щоб на той момент не було там якось зробити інакше.
Варто розуміти, що війна – це не іграшки, і противник так само готується та тренується діяти ефективно. Тож таке поняття, як лінія фронту, не обмежується окопами. Стабілізаційний пункт – це перша межа між життям і смертю. Саме тут, у відносному тилу, але під постійним тиском часу, лікарі рятують поранених військовослужбовців. У 58-й окремій мотопіхотній бригаді на стабілізаційному пункті працюють досвідчені і витривалі професіонали. Вони мають величезний досвід. Вони рятують не тільки військових, а й цивільних. Бо доволі часто жертвами російських ударів стає саме цивільне населення. Свіже відео, яке було опубліковане на офіційній сторінці бригади, розповідає історії лікарів, про їхню мотивацію та досвід, про силу, завдяки якій щодня десятки життів отримують шанс на продовження.
Вони як команда, так звана травма-тім, тобто команда роботи з травмованими пацієнтами. Основні задачі роботи з пацієнтами на цьому етапі – це зупинка процесу помирання. Тобто ми намагаємось максимально стабілізувати пацієнта, і дати змогу пацієнту доїхати до етапу спеціалізованої медичної допомоги, тобто у військовий шпиталь. Кожен поранений боєць, він завжди викликає бурю емоцій, бурю співпереживання, ти завжди намагаєшся з ним якийсь емоційний контакт підтримати.
Ніщо так не гріє душу, як можливість бачити український стяг. Це слова бійця 110-ї бригади на псевдо Марік, якого нещодавно вдалося звільнити з полону. Насправді, відверті розповіді про перебування в полоні не так часто трапляються в інтернеті. І це логічно, бо бажаючих наново переживати цей складний досвід знайдеться небагато. І саме тому це відео є особливо цінним. Про бій, поранення, про полон, про допити і катування, про вбивство побратима, про цигарку, яку, певно, не варто було брати, про дзвінок дружині, про обмін. Офіційна ютуб-сторінка 110-ї бригади. До вашої уваги. Велика розмова.
Так, я служив в РВБ, ремонтно-відновлювальному батальйоні, евакуаційна рота. Позивний в мене просто Марік. Мене так називали Марік, Марік з дитинства, Мар'ян, і так я і лишився Марік. Далі був навіть в полоні, називали Марік. Ух, історія не слабенька. Ну, почнемо з того, що я працював електриком звичайним в Києві. І коли вже почалось, будить мене в 5 ранку друг, дзвонить по телефону. Я кажу: "Юра, ти що тобі, ну, спати? Ну, ти нормальний зовсім? В 5 ранку дзвониш". Він каже: "Який нормальний, включи телевізор". І все. 3 дня без перестанку тупо тремтіння. В твоїй країні прийшла війна, що робити, як робити. Дружина вже замічала, дивилась там, що <laughs> щось не так, <laughs> щось з Мар'яном не так. Я вже казав, ну, типа, піду. Вдома крик, шум, гам, ну, жінка це є жінка, я її люблю за це, мама теж там. Мар'ян, ну, коротше, там все. Вирвані годи, два дня там тупо нерозмовляння. Ну, як то кажуть, проходили цей, каже, повісточка. Ну, повісточка, кажу, все, країна потребує, кажу, вже нічого не скажете. Три рази мене завертали. <laughs> Два рази завертали з воєнкомата, вже на третій раз прийшов, кажу: "Слухайте, ви якщо не заберете, я четвертий раз вже не прийду. Все, ну хватить". І
Сучасна історія не має білих плям. Її перебіг щодня фіксують сотні і тисячі людей. Ті, кого глядач ніколи не побачить. А ті, хто потрапляють в кадр – військові, медики, рятівники, волонтери. Вони цю історію не просто записують, а творять. Просто зараз, в цей момент. Іноді, на жаль, доволі часто, за кожним рядком підручника історії війни є чиєсь життя. Бо право на правду, право на свою, а не нав'язану ворогом історію, не безкоштовне. І ці жертви, ці зусилля, ці перемоги не мають бути забутими. І саме тому це не фінал і, звісно, не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Тут ви дізнаєтесь про офіційні ютуб-канали бойових бригад Збройних сил України. Не про ті, які і так вже є широко відомими, а в першу чергу про ті, що могли лишитися поза вашою увагою. Бо саме так і має працювати інформаційна підтримка. Саме так має виглядати взаємодія. Ставте вподобайки, діліться цим відео і підписуйтесь на YouTube-канали підрозділів і формувань Збройних сил України. Побачимось наступного тижня. До зустрічі!